Добрий вечір, пані та панове! Сьогодні у нуарному кутку розбираємо S-Log. Чому його бояться новачки, як з ним працювати і чому на нових Sony A сім C два, F X тридцять, F X три це вже не магія, а просто ще один зручний інструмент для класної картинки. S-Log простими словами. S-Log – це спеціальний відеопрофіль у камерах Sony, який зберігає максимум деталей у світлових і темних ділянках кадру. У стандартних профілях картинка вже підфарбована і частина інформації просто обрізається. S-Log робить відео пласким, щоб у монтажі ти сам зміг вирішити, якою буде твоя картинка. Пояснення для новачків. S-Log – це як сире тісто для піци. Спочатку виглядає не дуже, але потім ти додаєш начинку і отримаєш саме той смак, який хочеш. Стандартні профілі – це вже готова піца, яку змінити не можна. S-Log – це як зняти фільм у похмурий день. Спочатку здається сірим і нудним, але потім на монтажі ти можеш зробити хоч месників, хоч Джокера. Усе залежить від твоєї фантазії. Чому S-Log лякає новачків? Картинка здається сірою, блідою і не схожою на кінцевий результат. Багато хто думає, що треба бути колористом, щоб працювати в S-Log. Є страх помилитися з експозицією, якщо не досвітити, буде шум, да? А якщо пересвітити, втратиш деталі. Здається, що це профі-режим, а для новачків занадто складно. Насправді це все не так. Лайфхак! Якщо боїшся зіпсувати кадр, на нових Sony можна одразу бачити, як виглядатиме відео після обробки, просто підключивши лут у камеру. S-Log – це як тісто для піци. Виглядає не дуже, але якщо правильно спекти, всі скажуть «Вау!». Чому всі переходять на S-Log після того, як зрозуміють, як це працює? Коли я проводжу навчання і показую, як працювати з S-Log, більшість новачків одразу починають знімати тільки в цьому профілі. Вони бачать, що картинка зовсім інша, вона більш кіношна і з більшим запасом для кольорокорекції. Їм це реально подобається. Після S-Log стандартні профілі здаються пластмасовими або занадто обмеженими, бо не дають такої свободи для творчості. Пояснення для новачків. S-Log – це не просто кращий профіль, а інструмент для тих, хто хоче сам керувати виглядом відео, але треба вміти його використовувати і не боятися експериментувати. S-Log – це як спробувати суші вперше. Спочатку дивно, а потім не хочеш повертатися до бутербродів. Як працювати в S-Log на нових Sony A сім C два, F X тридцять, F X три? Просто вибираєш S-Log три у головному меню, завантажуєш лут, це такий фільтр для відео, прямо в камеру. Лут режим дозволяє тобі побачити в камері одразу ту картинку, яка буде після базової кольорокорекції. Ти знімаєш плоско і сіро, але на моніторі бачиш уже кіношну картинку.
В S-Log краще знімати з запасом світло, тобто чуть-чуть переекспоновувати, робити картинку чуть світліше. Так само ти уникнеш шуму в тінях. На монтажі ти просто застосовуєш той самий LUT, який в камері, і все, відео готове. Лайфхак! На нових Sony можна зберігати до шістнадцяти різних лутів. Також можна одразу тестити різні стилі ще на зйомці. LUT у камері – це як примірочна в магазині. Бачиш, як виглядатимеш у новому образі ще до того, як купиш. Для YouTube і інтерв'ю S-Log дозволяє витягнути навіть складне світло. Наприклад, коли з вікна світить яскраве сонце, а у кімнаті темно. Для кліпів можна зробити будь-який стиль від ретро до космосу. З S-Log ти як бармен, можеш наміксувати будь-який колір і настрій, а не пити те, що вже налили. S-Log допомагає знімати матеріал для різних платформ. Хочеш – робиш яскраво, як для TikTok, хочеш – стримано для документалки. Ти можеш робити все, що захочеш із своєю картинкою. Що треба знати про S-Log? На нових Sony A сім C два, F X тридцять, F X три, A шість сімсот, Z V E один працювати з S-Log стало реально просто, бо є LUT у камері. Це не тільки зручно, а й безпечно. Ти не боїшся сірої картинки, не переживаєш за експозицію, і навіть клієнт одразу бачить кінцевий вигляд. Якщо не хочеш паритися з кольором, просто знімай в LUT Rec сімсот дев'ять і отримуй готовий вигляд для YouTube чи соцмереж. S-Log – це як чорний одяг. Спочатку здається нудно, але з правильними аксесуарами ти виглядаєш як справжній режисер. Часті питання і лайфхаки для новачків. Чи можна знімати в S-Log у будь-яких умовах? Так. Але у дуже темних сценах краще трошки підсвітити або знімати з запасом світла, тобто чуть-чуть переекспонувати кадр. Що робити, якщо комп'ютер слабкий? Знімаю вісім біт або використовую проксі-файли для монтажу. S-Log – це не обов'язково важкий, якщо правильно налаштувати камеру. Так, вісім біт буде трошки гірше по картинці, і краще знімати в десять біт. Але якщо вже є такий варіант і в тебе комп реально тормозить, пробуй вісім біт, це вже краще в будь-якому випадку, чим стандартний профіль. Чи можна знімати S-Log для Інстаграма? Так, треба. Просто застосуй проявочний LUT Log to Rec сімсот дев'ять, і у тебе буде вже готова картинка, тобі нічого не треба робити. Висновок. S-Log – це не страшно і не складно, якщо у тебе сучасна Sony. Просто завантажуєш LUT у камеру, знімаєш спочатку плоско і сіро, але одразу бачиш результат. А на монтажі максимум свободи для творчості. І більшість новачків, коли пробують S-Log, вже не хочуть повертатися до стандартних профілів. І я вам це гарантую. Це зовсім інший рівень картинки і можливостей. S-Log – це як зняти фільтр із життя. Спочатку незвично, зате потім тільки вирішуєш, якою буде твоя історія.